Підрозділи, які нищать загарбника на передовій, використовують кожну можливість, щоб вдосконалювати свої навички володіння зброєю. Сьогодні тут працюють на кількох учбових місцях. Стріляють з гранатометів, мінометів, стрілецької зброї, відпрацьовують навички з тактики. Сьогодні засоби ведення бойових дій дуже змінилися у порівнянні із початком війни у дві тисячі чотирнадцятому році. Зараз під час ухвалення рішень враховують дані аеророзвідки. Майже кожен командир підрозділу чи артрозрахунку, що діють окремо, отримують інформацію на планшет із встановленою автоматизованою системою управління «Кропива».
Напрямок на стрільби по кропиві – це дуже-дуже цінно. Це касається не тільки от вісімдесят другого, а також само і працюють наші С П Г дев'ять, дрон – це глаза. А це глаза – це точність. А точність, ну, це менший розход боєприпасів на ворога з максимальним ефектом.
Щодо станкового протитанкового гранатомету С П Г дев'ять, то після початку російської агресії в дві тисячі чотирнадцятому році відбулося друге народження цього старигана. Наші воїни опанували стрільбу з нього уламково-фугасними гранатами із закритих вогневих позицій, тобто за принципами гаубичної артилерії. А при сучасних засобах наведення та коригування ця зброя за влучністю та дальністю стрільби конкурує із мінометами.
Враховуючи крапиву, одразу працюємо максимум другий, третій постріл, тобто для попадання в ціль. Мені здається, він навіть точніше останній раз був, ніж сто двадцятий міномет, тому що ми працювали разом з сто двадцятим по цілі. І ми швидше по ній попали, чим сто двадцятий.
Вмінню виживати і нищити ворога у сучасному бою, де переважає тактика дій малих підрозділів, навчають досвідчені інструктори, такі як Станіслав. До широкомасштабного вторгнення він працював в Португалії на фірмі, яку створив разом із братом. Одразу після оголошення воєнного стану повернувся в Україну. Вже набув тут бойового досвіду і пройшов навчання за кордоном. Зараз воює в одному з підрозділів морської піхоти та передає знання побратимам.
Трошки власного досвіду, трошки теорії е, вкладую в них з Великобританії, чому там нас фахівці вчили, інструктора. Стараємося розказати, передати, бо теорія від практики відрізняється. От, ми компонуємо і стараємося передати це все хлопцям на полігоні, бо це наша війна.
Родина Станіслава зараз в Україні, чекає його повернення додому з перемогою, як чекають повернення усіх наших захисників і захисниць.
Постріл!